Вітаю вас, дівчатка! У нас сьогодні розіграш дев'ятого завдання в нашому лото. І що ми робимо? Ну, звичайно, ми визначаємо, які в нас норми. Норми три. Як завжди, в нас три норми. Перша норма на наступний тиждень вісім, вісімсот хрестиків. Друга норма у тисяча хрестиків. Великі норми. І третя норма сімсот. Ну, дівчата, зате все буде у нас гарно. Такі в дівчат гарні просування, так підростають роботи, що я думаю, що наша гра пройде не зря. Все, дівчата, трошки ще залишилось ще одне попереду в нас завдання після цього. І що в нас є? Угу. Коричневий або, або трав'яний, напевно. Так, а що я не розгорнула? Угу. Трав'яний. Дівчата, шукайте. Так. Друге, де є... А що я написала? Ягоди. Де є ягоди або риби. М-м, ну, дівчата, ну, не, не просто риби, може все, що пов'язано е, з рибою, морем, <laughs> річками і все таке. Е, і третє, самий великий дизайн. Ну, я думаю, що це ви легко знайдете. Так що шукайте ягоди, риби, коричневий або трав'яний і самий великий дизайн. Норми сімсот, вісімсот і тисяча хрестиків. Беріть за голочку і швидше вишивати.